Всім привіт, друзі! Ми дуже раді вас бачити. Ви чудово виглядаєте. Андрія теж радий тебе бачити. Давай п'ять.
Привіт.
Пем! І ви теж дайте один одному п'ять. Андрій, я так давно тебе не бачив. Як в тебе справи?
А, до речі, спочатку скажу всім привіт, тому що я забув привітатися. По-друге, тиждень в мене був дуже насичений, але був один момент, коли я купив собі шаверму, і вона була дуже смачна, дуже великою. Вона...
Запитання. А що таке шаверма?
А, це така лаваш, в, які, в якому дуже багато інгредієнтів скручених, і воно піджа, підсмажене трошки. Воно дуже смачно. Але смачно, коли там є кетчуп.
Угу.
А мені його забули додати. І я куштував шаверму без кетчупа. Ти просто уяви, наскільки це нереально. Ну, серйозно.
Жахливо.
І я в серці думаю, що не треба ображатись на цю людину, яка робила, тому що Бог, він завжди пробачає. Навіть коли ми десь щось зробили не так, він завжди нас пробачає. І я прийняв сильне е, чоловіче рішення пробачити все ж таки його.
Це дуже круто, я з тобою згоден. І так сталося, що сьогодні усе наше зібрання буде присвячене саме тому, як Ісус нас пробачає.
Клас.
Тому, друзі, давайте ми зараз усі разом помолимося та будемо його дивитися. Окей?
Окей.
Фух. Боже, дякуємо тобі за можливість бути тут та дивитися це зібрання. Благослови кожного, хто його дивиться. Та нехай ми усе, що ми сьогодні почуємо, ми запам'ятаємо та будемо робити у нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь.
Всім привіт! Мене звати Катя, і давай почнемо з маленького питання. Хто знає, що це за знак? Він нам вказує на те, що ця дорога має односторонній рух, і рухатися в іншу сторону не треба. Якщо ми, не дай Боже, це будемо робити, то просто можемо потрапити в аварію. В мене, як дівчини, інколи буває, що я йду кудись не туди, десь заблукаю. І що ж потрібно робити, якщо я рухаюсь кудись не туди, йду, йду, йду? Правильно, нам треба з тобою розвернутися. Тож, те ж саме відбувається інколи і в житті. Ми можемо з тобою брати неправильний шлях, десь заблукати, але у нас існує один правильний шлях. І давайте прочитаємо, який цей правильний шлях. В Дії апостолів в третьому розділі сказано: отже, покайтеся, тобто попросіть пробачення, щиро визнайте, в чому ви неправі, поверніться до Бога, і гріхи ваші будуть стерті. Отже, існує один єдиний правильний шлях, через який ми можемо з вами бути прощені, і це Ісус.
А тепер хочу розказати вам невеличку історію. Ісус часто розказував різні притчі. Одна з таких – це притча про блудного сина. Саме вона є частиною нашої сьогоднішньої історії. Що ж, є тут дійові особи. Молодший син, його батько і ще один син. Ну, тут в мене всі влазять <laughs> ледь-ледь. Отже, в один день молодший син попросив свого батька, щоб той віддав його, частину його майна йому. На що батько погодився і віддав йому майно, яке належало цьому молодшому сину. Тож, молодший син взяв ці гроші і пішов, куди очі гляділи, робити все, що йому подобалось, витрачав ці гроші, можливо, він там з друзями щось смачне їв, можливо, щось купляв собі. Але гроші потихеньку ух, закінчувались. Закінчувались і закінчились. Що ж робив молодший син? Він почав шукати собі роботу, бо він розумів, що йому просто нема за що їсти. Він звик собі гуляти, йому було весело. І він знайшов роботу. Вона була такою специфічною. Він працював на фермі разом зі свинками, такими смішними вони у нас тут є. Отже, зі свинками він працював, і йому доводилось навіть їсти з ними їжу. І він вирішив повертатися до свого батька. І батько ще здалеку, ще дуже далеко, він побачив свого сина, він прибіг до нього, обійняв. Але його син сказав йому: я не можу бути просто твоїм сином, я лише можу бути твоїм слугою, бо я багато грішив, я робив багато всього поганого. Але батько прийняв його. Він не чекав його, щоб наказати чи ще щось, він готовий був його прийняти таким, який він є. І в цей момент він одягнув на нього найкращий одяг, він одягнув перстень, найкраще взуття і влаштував вечірку на честь повернення свого сина. Так само і в житті. Господь приймає нас такими, якими ми є. Він готовий нас прощати. Давай прочитаємо про це в Біблії. Від Івана, чотирнадцятий розділ. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, як не через мене». Ісус – це наш правильний шлях. Щоб кудись не заблукати, звернути не туди, нам треба повернутися до нашого Бога. Давай разом помолимося. Дорогий Господь, ми просимо в Тебе пробачення за ті речі, які ми робили неправильно. Допоможи нам повернутися на правильний шлях, це до Тебе, Господь. І ми віримо, що тепер Ти наш батько, а ми Твої діти. Ми приймаємо це, Господь, віддаємо все в Твої руки, допоможи нам йти цим шляхом до кінця нашого життя. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Андрійко, а розкажи мені, як гарно ти розумієшся на мемах?
Ну, іноді трошки я дивлюсь все ж таки меми в інтернеті, але не дуже часто.
О, тому саме для тебе і для всіх вас, наші любі друзі, ми підготували нашу нову рубрику «Веселі картинки».
Рубрику.
Отже, перше запитання. Андрійко, як часто буває таке, що ти одягаєш свій найкращий одяг і як ти при цьому себе почуваєш?
Ну, по-перше, я завжди на зйомку одягаю найкращий одяг, і коли я приходжу в найкращому одязі, я відчуваю себе царем.
О, тоді ти зрозумієш нашу наступну картинку. І як ми себе теж почуваємо. Як оця пташка. Кожен раз, коли я одягаю свою найулюбленішу рубашку, мені хочеться зробити ось так само, як вона.
Так це ти, Вов.
Так, це ви ти є. Давай далі.
Так, це і є так. А скажи, будь ласка, нещодавно в нас був дощ в місті.
Угу, так, було таке.
Пам'ятаєш? Ти потрапив під нього?
Угу. Так, я був насквозь мокрий.
Мабуть, ось так?
О, так, я розумію. Ти приходиш додому і ти робиш так само, як оцей медвідь. <laughs> Круто. Отже, наша наступна картинка буде те, що мені нагадує кожен раз, коли закі... прозвола... пролунав дзвоник, закінчився урок, і це велика перерва. І ти розумієш, що потрапити до їдальні без черги, тобі потрібно нестися самим першим.
Це неможливо.
І ось ця картинка це дуже гарно ілюструє. І ось ця швидкість, як ти по всіх біжиш до їдальні, щоб бути першим за тим булочкою чи перепічкою.
Мені здається, це коли ти останню забрав і просто біжиш від своїх однокласників.
О,
Це сто відсотків так.
сто відсотків. Окей, останнє, вже наостанок, було таке, що у тебе фізкультура чи якийсь такий кружок, але ти не виспався, в тебе ще багато справ, ти втомився, в тебе поганий настрій.
Це було постійно.
І останнє, що ти зараз хочеш робити, це, це робити усі ці рухи, вправи. Ти хочеш просто легти та заснути. Ось ця остання наша картинка це дуже добре ілюструє. Ось.
Я ось так робив постійно.
<laughs> Ти просто лягаєш та засинаєш, і вже нічого тебе не турбує.
Щодня.
Ось такі веселі картинки у нас були. Ми сподіваємося, вони теж вам сподобалися так само, як і нам. Отже, це була остання весела картинка на сьогодні. Сподіваємося, що вони сподобалися вам усім так само, як і нам.
Не забувайте посміхатися щодня.
А зараз наша весела вікторина. Ти готовий? Слухай уважно та знаходь правильні відповіді. Питання. Перше. Про кого була сьогоднішня історія з Біблії? Блудний син, смішний птах, цар Соломон. Тож сьогоднішня біблійна історія була про блудного сина, про смішного птаха, про царя Соломона.
І правильна відповідь про блудного сина. Друге. Що зробив батько з притчі для свого сина? Ганчірку, вечірку, будильник. Батько для сина зробив ганчірку, вечірку чи будильник? Правильно, вечірку. Третє. Завдяки Ісусу ми маємо смаколики, іграшки, прощення. Завдяки Ісусу ми маємо ммм, смаколики, ми маємо іграшки чи прощення? Правильно, завдяки Ісусу ми маємо прощення. Ви просто молодці.
Та-та-та-та-та. О? Бог дарує нам прощення через Ісуса Христа. Хм. Бог дарує нам прощення через Ісуса Христа? Бог дарує нам прощення через Ісуса Христа! О, клас!
Яке чудове було зібрання, а яке слово було. Вова, скажи, будь ласка, тобі сподобалось?
Так, так, дуже круто. Така, таке круте слово, така крута проповідь про цього блудного сина. Я дуже радий, що в нас такий класний Бог.
Так, сто відсотків. А скажи, будь ласка, чи є в тебе якась історія, де хтось тебе вибачив?
Хм, ну, є декілька. Перше, що я можу згадати, коли я був ще малий, мене мати залишила вдома одного, і вона мені дала дуже важливе завдання. Вона пожарила, посмажила м'ясо на пательні, і вона попросила мене лише одне – вимкнути цю пательню десь через півгодинки, щоб м'ясо, м'ясо досмажилося. Але я про це забув, тому що грав у комп'ютерні ігри, і коли мати повернулася додому за декілька годин, вся пательня була знищена, було дуже багато диму, це була дуже-дуже погана ситуація. Проте моя мати майже зовсім не злилася на мене і пробачила мене. І я був в цьому дуже-дуже радий.
Як класно, що батьківська любов, вона безумовна. І як класно, що наш Небесний Батько так сильно нас любить.
Так, сто відсотків, я дуже з тобою згоден, Андрій. Проте наше зібрання вже підбігає кінця, тому давайте ми усі разом у кінці помолимося. Андрій, поведеш нас у молитві?
Звичайно. Дорогий Господь, дякую тобі за це зібрання. Дякую за те, що ти даруєш свою любов, Господь, і дав нам прощення через Ісуса Христа. Благослови наступний тиждень в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Побачимося!